Попри всі складнощі, пов'язані з війною в нашій країні, керівництво Визирської об'єднаної територіальної громади приділяє увагу всім напрямкам життєзабезпечення, зокрема у медичній галузі. Про впровадження програми ЮНІСЕФ у громаді знімальній групі ТІС-ТВ розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради Еліна Концева.
В минулому місяці ми потрапили до програми ЮНІСЕФ. Це волонтерський рух ЮНІСЕФ разом з нашою обласною дитячою лікарнею Одеською. І ми виділили диспансерну групу, тобто діток, які потребують консультацію вузьких спеціалістів, наприклад, таких як кардіолога, хірурга і окуліста. І до нас в село Першотравневе ми вибрали таку групу діток, і до нас в Першотравневе приїхала команда ЮНІСЕФ, яка наразі провела цей медичний огляд.
У результаті цього огляду двом діткам було запропоновано стаціонарне лікування, а деяким – до обстеження.
Це дуже така гарна ініціатива з боку ЮНІСЕФ і обласної дитячої лікарні Одеської. Для того, це, як знаєте, як приближення медицини до населення. Не всі в сільській місцевості можуть вчасно або навіть планово поїхати і проконсультуватися в місто, в більш заклади, наприклад, там третього рівня. Тому така ініціатива дуже гарна і дуже для людей зручна.
Огляд фахівцями даного медичного проєкту включав у себе також проведення біохімічного аналізу крові. Ефективність та велику користь подібних програм підтверджує завідувачка амбулаторії села Визирка Ганна Масленікова.
Дуже добре, що є така програма, і що Визирська громада все зробила для того, щоб в неї прийняти участь, тому що ми все ж таки живемо в сільській місцевості, і не кожен пацієнт, не кожна дитина може отримати допомогу у вигляді консультації вузьких спеціалістів. І коли вузькі спеціалісти, фахівці обласного рівня приїздять до села, це дуже добре.
Про ковід, який нікуди не подівся, а продовжує свій деструктивний вплив на здоров'я жителів громади, тут теж пам'ятають. З ним, як і з іншими хворобами, постійно борються медики Визирської О Т Г, ділиться Еліна Концева.
Зараз починається епідсезон, не тільки ковід-інфекція, а також і грип, ГРВІ. І ми на сьогодні, в принципі, маємо змогу перше діагностувати всі ці захворювання. У нас є для цього всі тести, тобто у нас є тести і на грипи групи А, Б, є тести на коронавірус, ми набираємо П Л Р, тобто ми працюємо для діагностики.
Також у нас є і всі інструменти для профілактики.
Еліна Концева запросила всіх мешканців Визирської громади прийти та зробити бустерну ін'єкцію від коронавірусу, а у разі необхідності, кому це потрібно за графіком, отримати й друге бустерне щеплення. Адже для цього у всіх амбулаторіях О Т Г у наявності є всі необхідні вакцини.